Так, Volkswagen Caddy 1.2 турбобензин, прямий вприск. І ось. Так, були проблеми з турбіною. Дуже там багато масла з неї текло. Можливо, гідроудар, плюс топливо неякісне, спиртове. І сама конструкція поршня така дуже облегчена. Ось бачите, тут у нас такий карманчик виходить. Карманчик. Оп. Якби воно повністю було залито, може б ще цього і не було. А там хто його знає. Так воно і лопнуло. Верхнє кільце залишилось навіть ціле. Тут видно, що армовано. Ось щас. Це між другим компресійним і маслоз'ємним. А тут я навіть і не бачу якогось пояса зміцнювального. Все-таки турбіна ж є і прямий вприск. Наче алюміній все.
Думкою про 14 жовтня, вже наступної п'ятниці.
Слід від клапану є.
В багатьох школах, на жаль, хлопчики продягнуть якісь шкарпетки чи дезодоранта і запропонують на класній годині поговорити про наших майбутніх захисників.
Ну, тут головка робилась, наче нещодавно. Так, Nissan Qashqai, двигун MR20 2-літровий. Перед заміною прокладки ГБЦ перевіряємо площину блока, тому що він алюмінієвий, і його так само, як і ГБЦ, може повести головка в будь-якому випадку на шліфовку площини. Так, ще перевіряємо цю сіточку, щоб вона була чиста і не розірвана. Наявність двох направляючих повинна бути. Наприклад, в моєму випадку була тільки одна. Ось це оригінальна, а це вже не оригінальна. Так, вона вища, ніж ця, як ви бачите, але це нічого страшного. Тут виходить сама прокладка ще добавить по висоті. І ще в ГБЦ дуже глибокі потаї під направляючі, там з запасом, в принципі. Так, ще дивимося на ось ці прорізи, прочищаємо їх.
бо вони зачасту поганим антифризом просто закоксовуються. І дивимося, щоб не було розтріскування і вони були рівні. То може бути, отут іде одна товщина, потім тут завуження, потім тут знову ширше. Це значить про те, що вже між циліндрами гільзи попродавлювали алюміній. В общем, це дуже погані, погані признаки. І з таким блоком треба щось робити. Тут все нормально, і навіть хон є, як бачите, може видно. Підкинулись кільця сюди. Також продуваємо всі отвори під болти, тому що якщо там буде якась рідина, антифриз або масло, і ви зажмете, при нагріві може просто вирвати різьбу або ослабити, потягнути болт. Ну, з алюмінієвим блоком скоріше порве просто різьбу в блоці. Nissan Qashqai. Ті ж самі сайлентблоки, в принципі, Nissan X-Trail. Ось ви всю ходову перебрали, а машина все одно не слухається на дорозі. А діло все в оцих сайлентблоках підрамних. Особливо задні. Рвуться швидше набагато, ніж передні. А ось намальовано навіть, що від руки тільки затягувати фільтр. Одягнули хорошу перчатку або тряпку цупку і підтягнули одною рукою там, в принципі. Більшого там і не треба. Якщо потіє, потім іще дожати, наприклад. Але бігти точно не буде. І не потрібно ключами затягувати, стаканами цими. Ось так був затягнутий фільтр на Шкоді Октавія 1.6 MPI. І викрутився він разом з трубкою. Сам фільтр не відкрутився. Зірвалася гайка, яка прижимає теплообмінник. Ось тут збоку впиралися ломом. І ось метал весь продавлювався, але нічого не здвигалося. Тут все проскакувало. Всі чашки проскакувати почали. І зажимні скоби для відкручення фільтрів не вистачало скоби цієї. Так, і там була резинка під теплообмінником, і коли її зняли, поставили, тому що трубка відкрутилась, то трошки протікало. Попала десь якась мусорина або дуже вжате кільце, бо воно там, в принципі, одноразове і мінялося 1200 назад, напевно, ще. І примінив туди з фільтра резинку тимчасово до слідуючої заміни масла. Але менше, ніж цього фільтра. І там вона трошки тонше. І все нормально. Нічого не сочиться, все добре. Тут допомагали ломом, а тут я Отверткою ударною відкручував. Вдвох працювали, щоб відкрутити фільтр. Так, Nissan Navara. Заміна антискрипів. Ось такий стан старих. Тут навіть пиптика немає. А ось уже нові волговські. Зверху товща, знизу тонша. 8 штук в комплекті. Якраз все підходить. Скобу знімав пластмаску і вигинав. Скобу ресори з одної сторони я розгинав для того, щоб помістити антискрип і не обрізати обмежувачі на цій пластмаски. Хоча їх можна було просто обрізати і засунути туди. Можна сказати, заморочився трішки. Верхня взагалі в ідеалі, а нижні втулки з'їло. А верхню залишаю. По-хорошому цю запчастину потрібно міняти, так як ось зачистив цю поверхню, вона рихлена. А якщо полірувати її, вона зменшиться в діаметрі, бо виникли вже процеси ржавіння і зменшився діаметр, да, цього прутка. Можна навіть переміряти, верх такий же ж самий, в принципі. Ось так от вийшло. Якраз буде триматися добре термоусадка ця. І сайлентблоки пройдуть довше. Бо машину треба сьогодні відпустити, і ось такий вихід. Тільки бачу. Дуже незвична конструкція задньої балки. Тут є тяги з рульовими накінечниками, які можна регулювати. Також є навіть стабілізатор у балки. І стійки стабілізатора прикручені до самого кузова. Автомобіль легковий, але трішки балка заморочлива. Зрозуміло, що це все зроблено для стабілізації цієї балки, тому що вона має таку конструкцію хлипку, і тому її потрібно якось стримувати в бокових зміщеннях, а також стабілізувати накручення за допомогою стабілізатора.